Всім привіт з Одеси. Я на привозі. Дивіться, покажу вам ціни на картошку. Мені тут подобається ходити, тому що тут на всі сорти є ціна. Дивіться, п'яничка, чорний принц. До речі, дешевше стала. Була по 60, тепер по 50. Кругленька. А була довша, да? Чи яка? Довша, да? 40. Так, морковка ваша почем гарна?
50.
50. А чесночок бачу.
200 килограмм.
200. А ну він у всіх бачу 200, да? Так, 40 лимонка. 40-дневка. А чого вона 40-дневка називається?
А она за 40 дней вырастает. Это ранняя картошка.
І це вона так ще зберігається? І взимку вона є?
Нет, она быстро растет.
А, 55 гривень. Так, що у вас тут ще є? Білороса. Ну, така шикарна картопля, я вам скажу.
Да, винницкая картошечка.
Це Вінницька, да? Невська розваристая.
Это винницкая.
Це на пюрешку, да, получается?
Это пюрешка, да.
Пюрешка. Славянка є. О, славянка, до речі, класно. Так, лук, цибулька з 30, а цей почем? Це на салати, да?
50.
50 ось така. Так, що у вас ще є? Бурячок почем у вас?
Редька, дивіться.
А, редька то теж ваша? О, редька. До речі, зараз всі кашлють, якраз оце я знаю рецептик, роблять з медом редьку. І ця 70, і ця?
Оце арбузна, там внутри вона розова, а це біла лічебна.
Ага. Це лікувальна. Угу. Дякую, гарного дня вам. Так, привоз, бачите, в тумані сьогодні теж привоз. Але приходьте, все є на привозі. Ребятулі, огірочки на привозі 80 гривень уже. Дивіться, шикарний огірочок, невеличкий тепличний огірочок. А, є такі по 100 гривень, дивіться, 100 гривень. Можете вибрати любий, який на вас дивиться. Помідорки чері 130, до речі, ціна трошки піднялася. Червоний перчик 180. Ого, кабачки, дивіться, 120. Оце ціни. Ця по 40 на салатик капусточка. Бурячок 40, а тут вся по 40. Все по 40. А, ні, капуста, дивіться, 50. Так що такі ціни сьогодні на привозі. А які ціни у вас, пишіть? Раз я в молочному корпусі покажу вам уже це сало. Дивіться, домашні колбаси з Врадіївки. З Врадіївки ж ви, да? О, я угадала. Дівчатка з Врадіївки вже приїхали. По четвергам приїжджають. Дивіться, скільки вони навезли вкусняшок різних. В яку ціну такий почеревочок?
Почеревочок 300, 280.
Якщо цілий брати, да?
Так.
То дешевше трошки. Угу. Таке м'яско, дивіться, боже, таке все апетитне. Оце, боже, яке, дивіться, м'ясо якесь.
Мгм. А це що?
А це яблучко, задня частинка розрізана, бачите, прокопчене. Хто є по суші, є посочніє. Хто любить сухіше, сочніше. От шиєчка.
Угу.
Що вже є сухіше?
А шийка по чому?
Все по 300 гривень.
А, м'ясо таке 300?
Да, будь-яке м'ясо.
Любе?
Будь-яке. Печене 300, копчене 300, так.
Все по 300. Угу. Так, сало пробують. А сало в яку ціну?
Що як хочете? Хочете отак. 180 люди беруть, кілограм 160. Як вам?
180 кілограмчик. А чим більше берете, тим більше вони уступають.
Свиночка домашня, салко безподобне.
А ну скільки такий кусочок?
На 200 гривень.
200 гривень кусочок.
Нормально? Так.
<laughs>
Сало смачне, шкурочка м'яка. 250, таке 260.
Бачите, дають всім попробувати. А підкажіть, будь ласка, ви відправляєте новою почтою?
Так, відправляємо.
А, так? А кажіть тоді номер.
097 71 77 017. Оксана.
Оксана. Угу. Тому, ребятки, кому цікаво, можете дзвонити Оксані, вона вам все відправить.
Сочне м'ясо, хороше, сало.
Дивіться, скільки сала сьогодні навезли у четвер. Боже, сала дуже багато. Оксанко, привіт! По чому таке сало сьогодні?
Добрий день. Таке сало 180 гривень. Да, дуже добре, сало м'ягеньке.
180, да? Точно м'якеньке?
Да? М'ягеньке.
Угу.
От можете попробувати. Таке м'ягеньке салко, це спиночки залишились.
Клас.
Супер, да, дивіться, яка шкірочка.
Тут же можна вас вибрати будь-який кусочок, да? Ви відріжете.
Так, це ось, дивіться, саме м'яке задочок, товстого вже в нас немає.
Тоненьке, товстеньке.
Все позаказували, все відправили, товсте сало. Залишилось 098 290 77 73.
Кажіть номер телефону. Оксана.
Так.
Сьогодні одні Оксани на привозі.
Да, сьогодні Оксана. Да.
Яке смачне сало.
Так, колбаска рублена така у нас. Трошки ціни піднялися, 320 гривень кілограм.
Угу. Покажу.
Беріть, попробуйте.
Отаке м'яско почем.
300 гривень запечене. Дивіться, є задня часть кострець і є биточок. Биточок.
О, боже, яка смачна колбаса, ребята.
Дуже, дуже смачний. Саме головне, що свинки домашні, ми самі все робимо.
Отака почем?
Така 150.
Це сальна, типа?
Кілограмчик і за 140 можна. Мелена, так, мелена ковбаска, да.
Мелена. Угу. Що у вас ще є? Оце м'яско почем?
Ще є 300 гривень. Вона така м'яка.
300.
Попробуйте, яка вона сочна, м'ягенька, вообще супер.
Та я вже й наїлася. Оце, бачите, приходите, попробуєте.
Да, філеєчка 320 гривень кілограм.
Угу.
Вирізка, філеєчка. Ну, відправляємо, поки так погода дозволяє, ми відправляємо, хорошо в бумагу заматуємо і відправляємо.
І воно все доїжджає хорошо, да?
Так, доїжджає отлично.
Угу.
Так, дякую.
Гарного дня вам.
С черносливом.
Ребятки, на привозі нова колбаска.
Телятина.
Це чорнослів із телятиною?
Да, телятина с черносливом.
Це смачно. А ціна яка?
450. Выбирайте. Выбирайте.
А зачем вы ее снимаете? Нравится, что ли?
А це що за колбаска? Це ж ця з вишнею.
Это курица с индюшкой, с вишенкой и с курагою.
Ага.
Есть свиноговяжья.
Ну, ця така остренька, да?
Очень вкусно.
Остренька. А це що за колбаска?
Это свиноговяжья.
Яка ціна цієї?
300 гривен килограмм.
А ця?
Тоже 300 гривен килограмм.
300-300, да? Угу.
Есть просто курица с индюшкой без ничего, 250 килограмм.
250. Ну, давай вже за ці розкажемо.
Это идет куриная копченая 240. И есть такая же самая, только запеченная 240.
Угу. Ну, Ліза все відправляє по Україні новою поштою.
Да, отправляем новой почтой без проблем.
Який номер телефону?
097 098 50 03. Лиза.
Ліза. І таку колбаску можете попробувати. Ну, ця така прям остренька, да? Ну, смачна.
Телятина, да, за счет того, что тут идет оболочка.
Угу. А, це оболочка така остренька, да? Угу. Курочка копчена на дровах, на одеському привозі. Дивіться, які шикарні кури лежать. Половиночки, цілі курочки, щоб ви знали, можна взяти. Ціна 200 гривень не мінялась?
200 гривен килограмм.
Да, 200 гривень кілограмчик. Люба курочка, дивіться, ножки просто. Це бедрышки, да?
Да.
Це що?
Окорочок.
Окорочок прям ціленький такий, крилишки є, хто любить.
Есть еще биточек с сыром идет.
Що ви? А,
Идет свиной биток вместе с сулугуни. Тоже очень вкусный.
рулетик типу такий?
Да, рулетиком.
О, це новиночка, наверное, да?
Да, это новиночка. Только начали делать, тоже вкусный, свежий.
А ну давай, сир і що там ще всередині?
Биток и сыр. Сулугуни.
А, сир сулугуні, да?
Да. 400 гривен килограмм, но очень вкусный.
Угу, такий необичний смак.
Угу. За счет того, что там сыр, оно необычное.
О, Яночка, а що це ти робиш?
Посылки пакуем.
А, це ви так вакууміруєте, да?
Да, все вакуумируется перед отправкой.
Що це розказуй?
Это идет запеченный почеревок со специями, тоже очень вкусный.
Це теж новинка, чи у вас це було?
Нет, это тоже новинка, да.
Тоже новиночка?
Оно идет отдельными кусочками, очень мягкое и вкусное.
Угу. Оце все замовили, да? Іменно такий почерьовок замовили, да?
Да.
А по чому він?
300 гривен килограмм.
Боже, дивіться, запечений, 300 гривень кілограмчик. Угу. Таку посилочку ви робите і відправляєте по Україні, а за кордон теж відправляєте?
И за кордон отправляем.
А, це дзвоните Лізі, вона розкаже.
Да, звонить надо Лизе 097 098 50 03.
Який номер телефону? Ребятка, все можна замовити і попробувати. Курочки показувала вам, колбаски. А це що за колбаска?
Это идет просто свиная в кольцах. Тоже очень вкусная.
Боже, у вас такий асортимент цих колбас, що в мене очі вже розбігаються, що у вас є.
Да, расширяемся.
Ну, ці взагалі шикарні. Ну, це дуже остра колбаска, будете знати. Така, з вишнею.
Есть еще шейка фаршированная, тоже очень вкусная, хорошо берут.
Це куряча?
Да, тоже куриная.
Куріна шейка. А ціна курочки?
220 гривен килограмм.
220. А таке філе почем?
Это филе копченое идет 240.
340. Ну, це скільки? 400?
400 гривен килограмм.
400 рулетик дуже вкусний.
Биток с сыром.
Тому, ребятки, на привоз, молочний корпус. Девочки тут стоять. От їхня вітринка, будете знати, приходьте, пробуйте. Вони все дають, до речі, попробувати. Так. І така курочка поїде до вас. Девочки, ми на привозі. Тут виставка солоніни, дивіться. З салом. З часником. Кажу, з салом. Чесночно, дивіться, тут проходите і можна впасти. Яка вона смачна. Вся одна в одну, дивіться. Так, а ухи ще забирають, ушки.
Как обычно, самый нижний.
Ніна, в яку ціну ушки?
120. 120. Ну, сейчас уже немножко осталось, по 100 уже отдаем.
120.
Как?
А так 120, да?
Да, 120.
120, а солоніна? Оля, солоніна?
Солонина 300, 350 гривен.
Солоніна 350 люба.
Вверх 350, низ 380.
А, низ 380 чесночна.
Чесноком, то, что касается чесночка, 380 гривен килограмм.
Угу.
Без чесночка 350.
А сало почем?
Сало 270.
270. Ніна, як можна вас замовити?
067 701 82 85.
Ніна Солоніна.
Yes.
<laughs> Так, що у вас тут ще й колбас же у вас багато, да?
Колбаска у нас.
Почеревки, колбаски.
Все выборочные кусочки.
А рулетики, посмотри, такой большой выбор
Це домашнє.
А рулетики вообще тают на
рулетики.
Рулетики, це баличок, да?
губах просто. Балыки вяленые.
Вяленый, вяленый, да.
Це запечена колбаска.
Запечено, вот жарено.
Почем вона?
350.
350.
Жарено.
Кілограм чи колечко?
Килограмм.
Это по 350, а остальная по 380.
Кілограмчик.
Вот это все запеченная колбаса.
А рулетики почем мне?
380.
380. Коротше, тут очі розбігаються. Приходьте на привоз.
Всегда все свеженькое, хорошенькое.
О, дивіться, що я знайшла. Дайкон, редиска, да? Ого, як крупна-крупна така, дивіться. 85 гривень одна ж... Ой, кілограм. Півметрова, мабуть, десь. Так, це почем у нас 55, цибулька 20, картопелька 30-35, капуста така 45 на борщ, бурячок 30. В общем, такі ціни на привозі, щоб ви знали. 20, 30, 35 і 45. Ще подивимося, по чому бананчики 60 гривень, апельсинка 65. Так, мандарини, о, гранати 80, мандарина 75, бачите? Ой-ой-ой. Так, помідор 100, 120. Авокадо 50 за штучку, не за кілограм. В общем, такі ціни сьогодні. Картопля вже по 35 гривень.